Успіння Пресвятої Богородиці – це не день смутку, а свято надії та любові. Слово «успіння» означає тихий сон, мирне засинання. Для нас це знак того, що смерть не кінець, а перехід у вічне життя. Богородиця, Мати Ісуса і наша небесна заступниця, прожила своє земне життя в чистоті, смиренні й любові. І її успіння стало свідченням того, що любов сильніша за смерть. Господь не залишив свою матір у гробі, але взяв до себе у небесну славу. У цьому для нас велика втішна істина. Якщо жити з Богом у любові та смиренні, смерть стає не страшним кінцем, а початком нового вічного життя. Любов, яку ми даруємо на землі, не зникає, а залишається з нами у вічності. Матір Божа й сьогодні не залишає нас. Вона чує молитви, допомагає, утішає, покриває своїм омофором. Успіння – це Богородична Пасха, свято перемоги життя над смертю. І тому церква одягається в голубі ризи, співає радісні піснеспіви і говорить нам: не бійся кінця земного шляху, попереду зустріч із любов'ю, із життям, із самим Христом. Дорогі брати і сестри, вітаю вас із великим святом Успіння Пресвятої Богородиці. Нехай мир і любов Матері Божої наповнюють наші серця. Нехай вона береже наші родини, дітей, домівки від усякого зла. Нехай віра у вічне життя зміцнює нас і утішає у випробовуваннях. І найголовніше, нехай кожен із нас навчається у Богородиці смиренню, чистоті та любові, щоб одного дня і ми почули від Господа слова: «Увійди в радість Господа Твого». Із святом вас, дорогі друзі!